А друга людина, про, про яку ми хочемо сказати, теж автор книги. Ця книга називається «триста сімдесят днів у камуфляжі». Це наш великий друг Петро Солтис. Буквально за весь час повномасштабки кілька дописів у Фейсбуці, і зараз ми їх озвучимо. Артилерист-доброволець сорок четвертої окремої артилерійської бригади, кавалер ордена за мужність третього ступеня. Зараз, коли вкотре зайшли на Донбас, для багатьох із нас свербіло питання. Чи це вже крайній раз, чи прийдеться, поновивши сили, повертатись сюди знову, щоб поставити зрештою криваву крапку на Орді? Пару днів у Фейсбуці та ще й спати на ліжку, хоч і дитячому, таки певне задоволення. Та час на природу. До зустрічі, певно, знову у Фейсбуці. Друзі і недруги, адеквати та навпаки. І прошу задуматись над тим, що разом із трагедією війни маємо черговий історичний шанс вибороти справжню незалежність. Тож думаємо дієво і, курва, зрештою консолідуємось над майже фантастичним і таким близьким справжньою свободою.